Біблія, Друга книга Хронік, розділ десятий. Ровоам подався в Сихем, оскільки за традицією в Сихемі зібрався весь Ізраїль, аби проголосити його царем. Так сталося, що про це дізнався Єровоам, син Невата. Він був у Єгипті з того часу, як утік туди від царя Соломона. Отже, Єровоам повернувся з Єгипту. Тому послали за Єровоамом і покликали його, після чого Єровоам разом з усім Ізраїлем звернулись до Ровоама з такими словами: «Твій батько поклав на нас тяжке ярмо, а тепер ти полегши тяжку службу, встановлену твоїм батьком. Оте його тяжке ярмо, яке він на нас наклав, і ми будемо тобі служити». А він їм відповів: «Розійдіться на три дні, після чого повернетесь до мене знову». І люди розійшлися. Тоді цар Ровоам порадився зі старійшинами, котрі ще урядували за його батька Соломона, коли той був живим, запитуючи, як на ваш розсуд слід відповісти цьому народові. Вони висловили йому таку пораду: якщо ти сьогодні виявиш порозуміння до цього народу, будеш доброзичливим до них і говоритимеш до них лагідними словами, то вони служитимуть тобі протягом усього твого життя. Але він знехтував порадою старійшин, яку вони йому давали, та почав радитись з молодими, своїми ровесниками, що з ним виросли й тепер з ним урядували. Він запитав їх: а що би ви порадили відповісти цьому народові, який звернувся до мене з проханням полегшити ярмо, яке мій батько поклав на них? А молоді люди, котрі виросли з ним, порадили йому, сказавши: цьому народові, який висловив до тебе прохання полегшити ярмо, яке твій батько поклав на них, дай таку відповідь. Мій мізинець грубший за стегно мого батька, тож якщо мій батько поклав на вас тяжке ярмо, то я ще додам до вашого ярма. Якщо мій батько карав вас бичами, то я каратиму вас скорпіонами. Через три дні, коли Єровоам з усім народом знову прийшли до Ровоама, як цар і сказав їм, мовляв, прийдіть до мене на третій день, то цар розмовляв з ними дуже суворо, адже цар Ровоам відкинув пораду старішин, а відповів так, як порадили молоді люди, говорячи: мій батько поклав на вас тяжке ярмо, а я ще додам до вашого ярма. Якщо мій батько карав вас бичами, то я вас каратиму скорпіонами. Таким чином, цар не послухався народу, що й було передбачено Богом. Отже, слово Господа, яке він провістив через Шилонійця Ахію до Єровоама, Неватового сина, збулося. Коли ж увесь Ізраїль зрозумів, що цар на них не зважає, то народ, відповідаючи цареві, проголосив: що в нас спільного з Давидом? Немає в нас спадщини із сином Єсея. Ізраїлю, повертайся до своїх наметів, а ти, Давиде, сам турбуйся за власний дім.
Тож ізраїльтяни розійшлися по своїх поселеннях. Ровоам же почав владарювати над тими ізраїльтянами, котрі мешкали в містах Юдеї. Коли цар Ровоам послав до інших ізраїльтян податківця Гадорама, який відповідав за примусові роботи, то вони закидали його камінням до смерті. Сам цар Ровоам ледве встиг ускочити на колісницю і втік у Єрусалим. Відтоді Ізраїль остаточно відпав від Давидового роду аж до сьогодні. Розділ одинадцятий. Прибувши в Єрусалим, Ровоам з усього Юдиного та Веніямінового поколінь зібрав сто вісімдесят тисяч добірних воїнів, котрі були здатні воювати, аби виступити проти Ізраїлю, щоб таким чином повернути царство Ровоамові. Але до Божого чоловіка Шемаї було Господнє слово такого змісту: «Скажи синові Соломона, Ровоаму, юдейському цареві та всім ізраїльтянам із поколінь Юди і Веніяміна слова, сказані Господом: Не вирушайте, щоб воювати зі своїми братами. Нехай кожен повертається до свого дому, адже все, що сталося, походить від мене». І вони послухались Господнього слова, повернулися і не пішли війною проти Єровоама. Ровоам замешкав у Єрусалимі, а в юдейських містах зі стінами він будував фортеці. Зокрема, він укріпив Вифлеєм, Етам і Текою, Бетсур, Сохо і Адулам, Гат, Марешу і Зіф, Адораїм, Лахіш та Азеку, Цору, Аялон і Хеврон. Усі ці міста племен Юди та Веніяміна він зробив твердинями. Перетворивши їх на фортеці, Ровоам призначив у них начальників, побудував у них склади для харчів, олії та вина. Крім того, забезпечив кожне місто великими щитами та списами, зробивши їх неприступними. Отже, нащадки поколінь Юди та Веніяміна залишились з Ровоамом. Що ж до священників та левітів, то всі ті, що мешкали поміж Ізраїлем, залишивши свої поселення, подались до Ровоама. Левіти, залишаючи пасовиська для худоби та свої наділи спадщини, пішли в Юдею та в Єрусалим, тому що Єровоам та його сини відсторонили їх від святих обов'язків у служінні Господу, оскільки цар призначив власних священників, жерців на узвищах до ідолів та тельців, яких він понароблював. Услід за левітами в Єрусалим пішло чимало простих людей з різних ізраїльських племен, котрі всім своїм серцем прагнули спілкування з Господом, Богом Ізраїлю, аби приносити жертви Господу, Богові своїх батьків. Вони зміцнили юдейське царство, три роки підтримували Ровоама, Соломонового сина, адже три перші роки він наслідував Давида та Соломона. Ровоам одружився на Махалат, дочці Давидового сина Єрімота і Авіхаїл, дочки Еліява, сина Єсея.
Вона народила йому синів Єуша, Шамарію і Загама. Після неї він взяв Мааху, дочку Авесалома, яка народила йому Авію, Атая, Зізу та Шеломіта. Ровоам же покохав Мааху, дочку Авесалома, більше, ніж інших своїх дружин та своїх наложниць, а мав він вісімнадцять жінок і шістдесят наложниць, тому він був батьком двадцяти восьми синів та шістдесяти дочок. Ровоам призначив Авію, сина Маахи, першим принцем серед своїх братів, оскільки планував зробити його царем, спадкоємцем престола. Ровоам чинив мудро, призначавши своїх синів по всіх округах Юди та Веніаміна, а також в усі міста твердині, забезпечивши їх продовольством і підшукав для них чимало жінок. Розділ дванадцятий. Так сталося, що коли зміцніло царство Ровоама і він відчув себе потужним, то він знехтував Господнім законом. У результаті весь Ізраїль пішов услід за ним. Оскільки ж вони віроломно відступили від Господа, то в п'ятому році царювання Ровоама проти Єрусалима виступив єгипетський цар Шішак з військом, яке налічувало тисячу двісті колісниць та шістдесят тисяч кіннотників, а також безліч озброєних людей, що прийшли з ним із Єгипту, лівійців, сукійців та кушійців. Захопивши укріплені міста, які належали юдеям, вони підступили до Єрусалима. Тоді пророк Шемая прийшов до Ровоама та юдейських можновладців, котрі, рятуючись від Шішака, зібрались у Єрусалимі, і передав їм слова, які сказав Господь. «Ви залишили мене, тому і я залишу вас, віддавши в руки Шішака». Тож можновладці Ізраїлю, як і сам цар, упокорились і сказали: «Господь справедливий». Коли Господь побачив їхнє щире впокорення, то знову було Господнє слово до Шемаї такого змісту: «Оскільки вони впокорились, то я не знищу їх, але незабаром я дам їм порятунок. Мій гнів не зіллється на Єрусалим через вторгнення Шішака. Проте вони стануть підданими Шішака, аби зрозуміли, що значить служити мені і служити земним царствам». Отже, єгипетський цар Шішак вторгся в Єрусалим і забрав скарби Господнього храму, а також скарби царського палацу, загарбав усе, навіть золоті щити, які виготовив Соломон. Тому замість них цар Ровоам виготовив мідні щити. Він передав їх під охорону начальників варти, що охороняли брами царського палацу. Щоразу, коли цар йшов до Господнього храму, то його охоронці брали ті щити, після чого повертали їх знову в будинок варти палацу.
Коли ж Ровоам цілковито упокорився, то Господній гнів відвернувся від нього, так що він не був остаточно знищений, адже і в Юдеї було щось хороше. З часом цар Ровоам закріпився в Єрусалимі і владарював далі. Ровоам мав сорок один рік, коли зійшов на царський престол, і сімнадцять років владарював у Єрусалимі, у місті, яке Господь обрав з усіх племен Ізраїлю, аби там перебувало його ім'я, а ім'я його матері – Амонійка Наама. Ровоам чинив багато зла через те, що не скеровував свого серця, щоб постійно шукати Господа. Всі інші діяння Ровоама від перших і до останніх описані в спогадах пророка Шемаї та в літописі ясновидця Іддо. Протягом усього часу між Ровоамом та Єровоамом точилась війна. Ровоам спочив зі своїми батьками і був похований у місті Давида. Після нього зійшов на престол його син Авія.